Розпочався день у Хохфільцені з жіночої естафети. Захоплює лідерство на перших хвилинах гонки Жулія Сімон, втримуючи першу позицію за Францією на передачі естафети. В десяти секундах за нею Суві Мінкінен з Фінляндії і третя Чехія в особі Джесіки Їслової. Христина Дмитренко передала естафету шостою. Працюючи з семи на стійці, Жюстін Брезаз-Буше пропускає поперед себе Julia tannheimer, але повертає лідерство Франції на останньому колі. За нею німкеня і тридцять секунд відставання на екваторі у Болгарії. Юлія Джима залишає за Україною шосту позицію. Аналогічна ситуація у лідерок на третьому етапі, де, втрачаючи час на стрільбі, Софі Шово відігрує на трасі. Франція перша, сім секунд відставання у Selina grotian з Німеччини і на третю сходинку підіймає Швейцарію Лена Хекі-Грос. П'ятою отримує естафету Ельвіра Еберг, Анна Кривонос за підсумком етапу дев'ята. І перестрілку за золото на заключній стрільбі виграє Franziska preuss, в той час як на коло штрафу відправляється Лу Жанмонно. Таким чином, переможницями жіночої естафети стають німкені, використавши загалом чотири додаткових патрони. Збірна Франції знову фінішує другою і на третє місце підіймає на заключному етапі свою команду Ельвіра Еберг. У шведок сьогодні бронза. Високе місце для Словенії, четверта позиція, п'ятою стала швейцарська збірна і шостими фінішують норвежки. На сьомій позиції закінчує гонку Україна в особі Олени Городної.